Повідбивалися оці планки, впала ота шафа повністю. Ну, ми як могли поставили ще кривенько, але <laughs> нічого, потім все це починимо. Ось, двері повідкривалися, але все це, от, знаєте, там, де Біблія лежала, все неушкоджене.
У ніч з 6 на 7 січня Дніпро знову опинився під масованою атакою ворожих шахедів. У Шевченківському районі постраждали десятки цивільних будинків. Один із ударів припав просто у двір дев'ятиповерхівки, поруч із дитячим садком і школою. Саме в цьому будинку на шостому поверсі мешкає Ірина Баданова разом із чоловіком та песиком Мусею. Тієї ночі жінка була вдома, сиділа біля вікна і готувалася до занять. Ірина працює вчителькою англійської мови.
Ну, знаєте, як завжди, да, вечір, треба готуватися до наступних занять, як будь-який вчитель. Ось, тому я сиділа ось тут, біля вікна. Таким дивом мене не зачепило. Це у мене, мабуть, дуже хороший ангел-охоронець. Ось, це дійсно секунда, тому що заджищав шахед, впав, якщо ви проїздили, то ви, мабуть, бачили тут, і ви бачили оцю лунку біля дитячого садочку школи. Да? Тобто знову цей удар був абсолютно по мірняку, як кажуть. Ось, і одразу вилетіло скло, але, чесно кажучи, от саме перший удар ми не дуже злякалися, навіть через те, що вибило скло. Ну, дійсно, немає скла, вітер, пил піднімається. До речі, я ніколи не думала, що такий пил піднімає оцей збитий шахед.
Після першого вибуху почалася серія наступних набагато моторошніших.
Була ще серія вибухів, яку ми вже приймали в коридорі, і було таке враження, що здригається будинок. А будинок у нас, ну, такий майже не дуже новий і не дуже гарно побудований ще за радянських часів. Тому він мав всі ризики просто скластися. Ось це було дійсно страшно. Спускатися було неможливо, тому що всі сходи були засипані склом, вибитим в під'їзді, тому ми залишалися вдома. І аж поки не приїхала ДСНС, коли вже ми почули сирени, тоді вже було не так моторошно.
Разом із подружжям увесь цей час була і їхня улюблениця – песик Муся. У той вечір жінка згадує, Муся була дуже перелякана.
Перші вибухи, вона взагалі, коли шахедна атака, вона гавкає, вона ніби намагається нас захистити. І перша атака, вона гавкала, а потім ми її наче тобто ми бачимо, що вона ходить, А коли я побачила, що в неї труситься нижня щелепа, я зрозуміла, що їй ще гірше, ніж нам.
Чоловік обіймав дружину, Ірина тримала собаку. Так вони разом перечікували вибухи. Після атаки світло зникло. У квартирі стало дуже холодно. Подружжя зібрало найбільші уламки скла і майже одразу поїхало до сина. Допомогли незнайомі люди з двору.
Ми зрозуміли, що ми не впораємось, тому що було вимкнене світло і дуже було холодно. Тому ми підібрали найбільше осколки, винесли сміття і поїхали до сина. До речі, дуже допомагали люди, які в нашій цій спільноті у дворі нас просто підвіз до дітей. Хлопець, якого, ну, я його не знаю, він нас взяв в автівку і підвіз, бо тут же було все перекрито.
Вже наступного дня подружжя повернулося до квартири. Діяли без паніки за чітким алгоритмом. Вікна закрили плівкою, ОСБ та фольгою, щоб зберегти тепло. Матеріали допомогли отримати безкоштовно, а люди, знайомі і незнайомі, підтримали фінансово.
Чоловік написав заяву в поліцію. Ми маємо отримати ЄРДР, але наша справа вже передана в Службу безпеки, тому завтра поїдемо, заберемо ЄРДР і далі будемо діяти за протоколами.
У квартирі Ірини збереглися ікони, які дивом вціліли після вибуху. Вони мають особливу історію. Ці ікони вишивали матері загиблих військових, людей, яким Ірина допомагала протягом багатьох років.
Оце ікони, і там ще висить ця ікона Святої Ірини, це мені вишивали рідні, це матусі вишивали хлопців, які загинули в АТО. І коли людина загинула і ще не ідентифікована, проходить доволі великий термін для того, щоб себе зайняти і подякувати мені, <laughs> мабуть. Мами вишивали оці ікони. А оце вишила бабуся Олега Чижа рушничок, а той рушничок вишила мама Олега Кислицького.
Окрім викладання, з 2014 року жінка займалася волонтерством, а згодом працювала експерткою відділу пошуку і визволення полонених Генерального штабу Збройних сил України.
А коли почалося повномасштабне вторгнення, то всі хлопці наші одразу пішли служити. Записалися хто до ТРО, хто одразу до Збройних сил повернувся. І ми залишилися, ну, фактично без ресурсу. Тому до 24-го року, до липня ми ще працювали, а потім нам запропонували написати заяву за власним бажанням. Довелося звільнитися. Але Коли почалися захоплення цивільних заручників, а це було саме захоплення цивільних заручників, по-іншому не назвеш. Це був Гостомель, Буча, Ірпінь, то командир доручив мені займатися в тому числі і цим. І вже потім, коли був в Маріуполі, далі, далі, далі. Дуже багато дзвінків приймали, намагалися допомогти, дати пораду, поки сформували дорожні карти, і ми створили двосторонню контактну групу з гуманітарних питань саме по допомозі цивільним полоненим і цивільним заручникам.
Попри втрати, холод і зруйновані вікна, жінка не скаржиться, а навпаки радіє, що є дах над головою та що залишилися живими. Тієї ночі у Шевченківському районі, на щастя, ніхто не загинув. Але, на жаль, десятки мирних родин отримали свій болісний досвід війни просто у власному домі.